Звучало на телеканалі «Інтер», можливо, всі пересічні глядачі могли зробити такий висновок, що ця реалізація цих нафтопродуктів – це є якась злочинна схема. Хотілося б відразу привернути увагу. По-перше, ці нафтопродукти є речовим доказом в кримінальній справі. Проведення кримінального провадження у нас регулюється виключно нормативними актами нашої країни. Тобто є Кримінально-процесуальний кодекс, є стаття сто ка пе ка, в якій чітко зазначено, стаття, пункт шостий, кого цікавить, можу надати. Зачитаю буквально, щоб ніхто не міг сказати, що я якось своїми словами це кажу. Речові докази, що не містять слідів кримінального правопорушення у вигляді предметів великих партій товарів, зберігання яких через громіздкість або з інших причин неможливо, без зайвих труднощів, або витрати по забезпеченню спеціальних умов зберігання, яких співмірні з їх вартістю, а також речові докази у вигляді товарів або продукції, що піддаються швидкому псуванню, передаються за рішенням слідчого судді суду для реалізації, якщо це можливо, без шкоди для кримінального провадження. Тобто, коли суд виносив ось всі ухвали, на підставі чого виносилось рішення, є ухвали суду стосовно передачі, як ми вже казали, на відповідальне зберігання і з подальшою реалізацією цих нафтопродуктів. Стосовно, відразу хотілося б сказати цифри, яка в засобах масової інформації звідки взялась – сто п'ятнадцять тисяч тонн. Насправді, ми не знаємо, звідки сто п'ятнадцять тисяч тонн, тому що якщо порахувати всі нафтопродукти, які зазначені в чотирьох ухвалах, є чотири ухвали, тобто Херсон, Васильков, ще раз Херсон і Одеса, там буде дев'яносто сім тисяч тонн.